Хто відкрив Євразію? Ну, насправді ми не знаємо. Адже на території материка виникали та розвивалися одні з найдавніших цивілізацій нашої планети. Євразія така велика, що різні її території досліджували різні люди. Про те, хто відкривав та досліджував окремі частини цього материка, ти дізнаєшся з нашого відео. Готуй попкорн, буде цікаво. Європейці, як і будь-які інші жителі світу, постійно досліджували світ навколо себе. Почався цей період досліджень ще з тих часів, коли карти ще були чимось ну дуже дивним. Так, про Google Maps не варто й згадувати. Давні греки одним із перших описували природу відомих тоді земель Євразії. Зокрема, своїми працями відомі Геродот та Страбон. Географічні карти з'явилися також у Давній Греції. Перша відома нам карта була представлена Ератосфеном. Згодом Клавдій Птолемей видав її, так би мовити, покращену версію. На цих картах були зображені території європейської частини Євразії, а також частина Азії. Але якщо порівняти її із сучасною картою, то відразу стає зрозуміло, чогось цим хлопцям бракувало, а точніше, знань про далеку Азію. Перші відомості про далеку Азію в оповиті легендами Індію та Китай приносили купці. Вони проходили відомим великим шовковим шляхом, який проклали ще наприкінці другого століття до нашої ери. Одним з таких купців був відомий тобі Марко Поло, який подорожував цим шляхом у 13 столітті. Він написав книгу про розмаїття світу, у якій описував усі свої 17 років подорожей та життя в Китаї. Ще одним відомим мандрівником 14 століття був Ібн Батутта. Він подорожував Аравією, Іраном, Малою Азією, а також описував Крим. Побував він і в Індії та Китаї. Велику роль у пізнанні Європи відіграв і відомий шлях із варяг у греки, що з'єднав Балтійське і Чорне моря. Подорожі цими шляхами пролили світло на карту тодішньої Північної Європи, Західної, Південної, Східної та Південно-Східної Азії. Проте території Центральної та Північної Азії все ще були невідомими.
Ні для кого не секрет, що на півночі холодно. Може, і тому ніхто особливо не поспішав розвідувати ці землі. Проте на межі 16 та 17 століть Америку та Австралію тоді вже відкрили, і перша навколосвітня подорож теж відбулась. Ці невідомі території стали ціллю багатьох відчайдух. Адже їм неабияк хотілося вписати своє ім'я в історію. Таких людей тоді називали землепрохідцями. Завдяки їхнім зусиллям світ дізнався про Сибір та землі Далекого Сходу. Землепрохідці описували узбережжя Північного Льодовитого та Тихого океанів, півострови Таймир, Камчатка та Чукотка. Також після їхніх подорожей багато незвіданих географічних об'єктів, великі річки, глибокі озера, острови, півострови стали відомими світу. Великий внесок у дослідження Далекого Сходу зробив відомий світовий учений Вітус Беринг. У середині XVIII століття він здійснив дві великі експедиції на Далекий Схід, зокрема до Сибіру та на Чукотський та Камчатський півострови. Під час його експедицій складалися докладні описи природи цих земель. Усі досліджені території, елементи берегової лінії та географічні об'єкти наносилися на карти. Збиралися й великі колекції невідомих тоді гірських порід, рослин, тварин тощо. У середині XIX століття невідомими залишилися території Центральної Азії. Великі перепади температур за добу, пилові бурі, сильні вітри, пустелі та гори були ще тим викликом для дослідників. Свій внесок у дослідження цих районів Азії зробив Петро Семенов Тяньшанський. Він досліджував території в горах Тяньшаню та довколишні землі. Першу експедицію дослідник здійснив у 1856-1857 роках. Він детально дослідив будову цих гір, відкрив кілька гірських льодовиків та високогірних озер, а також описав рослинний і тваринний світ. За ці дослідження він і отримав таке промовисте прізвище.
Досліджував центральні райони Азії і нащадок запорізьких козаків Микола Пржевальський. Від 1870-го упродовж 15 років дослідник здійснив 4 подорожі. Побував у пустелі Гобі, на Тибетському нагір'ї та біля витоків великих річок Янцзи та Хуанхе. За час своїх подорожей учений зібрав унікальну колекцію гірських порід та описав унікальних тварин – дикого верблюда, гімалайського ведмедя та дикого коня. Його згодом назвали іменем дослідника – кінь Пржевальського. За всю історію вивчення Євразії її дослідниками були сотні мандрівників та науковців. Багато досліджень продовжуються і зараз. Хоч від супутників і не сховаєшся, проте вони можуть показати далеко не все. Можливо, саме тобі пощастить відкрити те, що не видно з космосу. Запам'ятай, перші відомості про землі Європи та західну частину Азії були описані давньогрецькими вченими Геродотом, Страбоном, Ератосфеном та Клавдієм Птолемеєм. Більше знань про Азію європейці отримали від купців, що подорожували великим шовковим шляхом. Великі праці також писали Марко Поло та Ібн Батута в 13-14 століттях. Райони Сибіру та Далекого Сходу в 17-18 століттях описували землепрохідці. Важливий внесок у дослідження Далекого Сходу вніс Вітус Беринг. Центральні райони Азії дослідили в 19 столітті. Відомості про ці землі отримали завдяки експедиціям Петра Семенова Тяньшанського та Миколи Пржевальського. А як ти думаєш, чи є сьогодні білі плями на території Євразії? Пиши в коментарях. Не забудь про підписку та вподобайку.